Отже, посилки. Aliexpress. Так, що я з чого почну? Це от взяв собі на пробу U S B SATA перехідничок. У мене є, він десь були у мене е, маленькі диски сатівські два і п'ять дюйма. Я спробую от скористуватись ним. Подивлюсь, як підключається. Навіть в мене десь є ес ес ді-шки. Буду пробувати підключати диски. Далі. На сонячній панелі я замовив собі отакі от роз'єми ем це чотири та ем це чотири. Ну, так скажучи, ті, що я купляв, тут, вони, мені здається, були трошки кращої якості. Ну, так, чисто суб'єктивно. Але якщо подивитися, то може й непогані. Силікон якісь, оці ущільнювачі такі е, такого прозорого кольору. Та наче нормальні. Ну, але, я так скажу, пластик. Е, може, і дійсно нормальні. Ну, на панелях точно краще, а тут як є, так є. Так, далі. Е, прокладаю я LAN кабелі по будинку і зіштовхнувся з проблемою такою, що іноді не знаєш, куди підключати роз'єм. Я його підписую, але, напевно, краще все-таки колір дати роз'ємчику. Я думаю, що ця ідея прикольна. Ну, я замовив отакі от роз'єми ар джей сорок п'ять під обжимку. І, по ідеї, та, тут мають бути отвори, ну їх на камеру не видно. Повірте на слово, тут є наскрізні отвори, такі сучасні, де дротики з нього торчать, і ви просто їх потім обрізаєте. Отут зайві. Ну, насправді класно, класна штука. Буду пробувати обжимати різні кольори. Насправді прикольно. Так, е- о, це, це теж цікаво. Це вже суто така радіоаматорська тема. Тут у мене радіоприймач, але радіоприймач у вигляді KIT-набору. То я купив синові для того, щоб він спробував чимось цікавим себе зайняти. От є основна плата, такий от приймач, ну, простенький пластик, купа деталей. Я так бачу, деталі, в принципі, теж такі простенькі, дешеві. І схема самого трансивера. О, зараз я її покажу, як вона виглядає. Схема бом, Bill of Materials. Тут є все, що на чому зібрано, позначено, правда, Китайською мовою. Ну, не страшно, напевно. Отут є схема електрична, отут є спосіб монтажу на плату і перелік матеріалів, який має бути. Якщо щось навіть загубиться, то можна буде це все відновити. Ну, навіть, я так скажу, тут так виглядає, що є магнітна антена. Магнітна антена і така телескопічна. От, магнітна антенка. Я тут принаймні бачу каркас. От, для намотки. Феритовий. Є він. Тобто тут можна мати внутрішню антенку. Що воно буде ловити, ну не знаю. Якщо дійде до складання, <laughs> то я обов'язково покажу. А так, отак поки як є. Це є в нас приймач. І отут цікавіша деталька. Тут у нас має бути, от, навіть по-іншому упаковано. Так, тут нічого нема. Це в нас прототип Тетріса. Е, він зібраний на от, мікросхемі ес те ес, на екранчику, на таких е, світлодіодних екранчиках, типу е, десять на десять, здається, вони мають, мабуть, бути зеленого кольору. Тут є таймер, е, семисегментний індикатор, і плата основна, і сам корпус. Я не хочу витягувати, бо це подарунок. Я покажу потім вже, як він буде збиратися, то я, в принципі, покажу, як він працює. Я думаю, що тема цікава. Ну, от такі от різні посилочки мені прийшли з Китаю. Ну, кабель мене найбільше цікавить. Я давно на нього дивився і цього разу вирішив купити. Все, всім па-па.